Брати і сестри, я сьогодні хочу таку підняти тему, таку слизьку тему або таку делікатну тему, а хвальковитість. Декілька тижнів назад у нас лежала тут газета, і я взяв, і з другої сторони було, була стаття «Життя на показ». Я взяв цю газету, йду і зустрів Ігоря Горбатюка і кажу, це досить актуальна тема на сьогодні. Життя на показ, хвальковитість. Це, знаєте, така річ, за яку не можна якби докорити або взяти на замітку. Але люди, які хваляться, люди, які показують життя своє на показ. На сьогодні я стою за кафедрою і усвідомлюю, що ці люди будуть відповідати перед Богом. Сьогодні настільки життя стало таким прогресивним, життя, як би сказати, в соцмережах, в інтернеті. І я, я теж в Фейсбуці, я теж в Інстаграмі, я дивлюся Ютуб, і я бачу людей. Я не говорю про світ, і я говорю про нас, християн. І знаєте, після переглядів деякої інформації, життя деяких людей, на серці тошно стає. Тому що ти дивишся, як люди хваляться, хваляться собою. І я зустрічався з людьми, сідаєш пити каву, він не п'є каву, він фотографує. В нього сторісів на день, я не знаю, він нічого не може зробити, поки не сфотографує і це не скине. Отам він купляє, отам він відпочиває, там він п'є каву, там шопінг, там одівається. І все життя, все життя на показ. Це сьогодні набагато простіше стало, ніж було колись. Чоловік сапає картоплю в полі, але в нього в кармані телефон і інтернет. Вибрав правильний ракурс, сфотографував, відправив, і всі дивляться. І сьогодні ти дивишся на людей, які хваляться собою. Там відпочивав, там відпочивав, знову щось купив, знову щось придбав. Що говорить Біблія? Чи не засуджує Біблія тих людей, які показують своє життя на показ або хваляться собою, хваляться тим, що вони досягли? Знаєте, є різниця в тому, як хваляться, чим хваляться. От приходить, приходить мій, наприклад, син додому і хвалиться табелем і каже: тато, дивися, в мене всі п'ятерки. І мені приємно. Но коли мій син виходить на вулицю, він знає, що сусіди не так сильно вчаться, як він, і показує, і каже: дивіться, в мене одні п'ятерки, а ти що?
А в тебе четвірки, а в тебе тройки. Кожного разу, коли людина хвалиться собою, в якійсь мірі вона підноситься над кимось. От подивися, який я. Подивися, як я можу. І от ми духовні істоти, ми люди, які пізнали Бога, ми маємо відчувати, ми маємо розуміти, ми маємо думати, моя поведінка, моє життя, воно не має когось, знаєте, ранити, бо хтось, хтось має, а хтось не має. Є люди, які, які соблазняються на цьому. Є люди реально, які посвятили своє життя Богу, які стараються і в церкві, і в служінні, і правильно жити, і правильно заробляти. І в них, знаєте, вони не можуть кудись поїхати відпочити. Він не може собі щось дозволити, нове купити. А він дивиться ці сторіси, дивиться на цих християн, які, о, тиждень назад був там, відпочивав, два тижні назад там відпочивав, о, купив те. Для чого люди це виставляють? І я усвідомлюю, що я вірю так, що ці люди будуть стояти перед Богом і давати відповідь, для чого ти це робив? Для чого ти собою хвалився? Апостол Павло, перше місце, я хочу зачитати в першому посланні до Коринфян, перший розділ, пише такі слова, двадцять шостий вірш. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Простих світу і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви є в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. В нас є тут знатні люди, депутати, магістри, які мають пару дипломів. Бог вибрав нас простих. Да, деякі є бакалаври в нас, слава Богу. Але коли сьогодні подивитися на себе, або Бог через апостола Павла говорить на себе за церкву, він каже, подивіться на себе, подивіться, хто ви є. Небагато з нас мудрих, розумних, шляхетних. І коли ми подивимося на Ісуса Христа, Він не йшов десь там по верхах і не збирав самих таких, знаєте, достойних, самих високих, самих сильних, самих обдарованих. Пішов по березі.
Петро, Андрій, йди за мною. Прості люди, прості рибаки. Бог вибрав нас. А коли я сьогодні дивлюся на себе, і Бог питає мене, хто ти? Як ти дивишся на себе? І, можливо, я дивлюся, ну, в принципі, я не дурак. І я не на тройки вчився. І я сьогодні дивлюся, я нормально одіваюся, і маю хату, і машину маю, і ще щось маю. І десь всередині є ця хвальба. Я думаю, що всі ми не один раз в своєму житті хвалились. Ми до чогось йшли, чогось досягнули, і нам хотілося похвалитися. Є, є аудиторія, де ти е, нормально, що ти хвалишся. Є аудиторія, коли Бог каже, тобі не можна. І ти, як духовна людина, маєш відчувати, коли ти можеш похвалитись, а коли ти маєш мовчати. І от апостол Павло каже, небагато вас мудрих, а навіть якщо мудрі, а навіть якщо бізнесмен, а навіть якщо сильно розумний, а навіть коли все устроїв і, і досягнув чогось, то апостол Павло каже, що це все через те, що Бог тобі це дав. Тобто ти взагалі не маєш нічим хвалитися, тому що те, що ти маєш, то це Бог тобі дав. Чи твою високість, чи твою мудрість, чи твою здібність. І він каже, а хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Брати і сестри, а є в мене якби персонаж, ким я можу хвалитися, бо саме головний це, це Бог, це Христос, який прийшов в тілі, я маю їм хвалитися. І далі апостол Павло пише в другому посланні цікаві слова, які я знайшов. Друге послання, десятий розділ, дванадцятий вірш. До Коринтян. Друге Коринтян десять дванадцять. Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять. Вони нерозумно себе міряють собою і рівняють собою себе. Ми ж не будемо хвалитися надміру, а в міру мірила. Є мірило мірила, де ти можеш щось сказати, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і до нас досягти. Бо ми не розтягуємося над міру, ніби не досягли ми до вас, до Коринфянської церкви, бо ми досягли аж до вас із Євангелією Христовою. Прийшли, принесли Євангелію і досягли Коринфянської церкви.
Ми не хвалимося надміру у чужих працях, але маємо надію, що як буде рости ваша віра, то за нашим мірилом сильно звеличимося ми між вами, щоб і в дальших за вами країнах звіщати Євангелію, а не хвалитися готовим, як це чужі твердять. І знову те саме місце. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Бо достойний не той, хто себе хвалить, а кого хвалить Господь. Брати і сестри, скажіть мені, як хвалитися Господом? От я вийду зараз в центрі Лища і буду кричати: мій Господь всесильний, мій Господь милосердний, мій Господь добрий. І я завчу або зроблю такі заготовки собі, такі лозунги, і буду з мікрофоном і так хвалитися Богом. Ну, вроді нормально. Але дивіться, що пише тут апостол Павло. Він каже, я приніс вам Євангелію, Коринфянська церква. Я якби міг би хвалитися і в міру мірила, я можу перед кимось хвалитися за вас, що Бог вас міняє. Створюється церква, міняються люди, відвертаються від гріха, люди каються, спасаються. І, напевно, було і зцілення, і чудеса були. І він каже, але коли не так треба, коли Євангелія прийшла і почала робити свою роботу, і люди дивляться на церкву, вони розуміють, що це слава Богу. Коли люди міняються, коли Євангелія працює. І логічне питання, хто приніс Євангелію? Апостол Павел. І йде похвала апостолу Павлу, що Бог використав, посудина була готова, він почув голос, Бог дав йому слово, і він це зміг передати людям. І далі, що пише апостол Павло, для того, щоб ширилася Євангелія. Люди дивляться на цих людей, інші народи дивляться на коринтян і кажуть, дивіться, вони міняються. Дивіться, там церква, там нормальні сім'ї, там нормальні діти, там чоловік не б'є жінку, там він нормально заробляє, він не лежить біля забора п'яний. Дивіться, в них соціальні проекти, вони допомагають, вони кормлять, вони відкривають дом милосердя, вони займаються сиротами, вони займаються вдовами, вони починають працювати. І коли апостол Павел показує для мене, я так розумію, отак я розумію, що коли ти хочеш похвалитися Богом, хвалися працею, яка виконується в церкві.
Покажи, яка церква. І він каже, що коли Євангелія прийшла до вас, є похвала Богу, похвала мені, і люди кажуть, давайте покличемо апостола Павла, хай нам розкаже. І звіщається Євангелія. Давайте ми повіримо в такого самого Бога, як вірять коринфяни. Брати і сестри, це нормально хвалитися справами, які робить церква. Це нормально, коли є гарна проповідь, і ти просто її зняв і викинув в інтернет. Гарний вірш, гарна пісня. Це нормально, коли церква показує своє правильне лице. Це нормально, коли люди дивляться на нас і можуть похвалити нас і казати, вони не такі. Вони можуть піти залатати асфальт, вони можуть піти і залити ступеньки в школі, можуть поприбирати в центрі, можуть почистити ту канаву, можуть взяти чотирнадцять-п'ятнадцять дітей на Новий рік і одіти, можуть запросити сюди дітей із неблагополучних сім, сімей і дати їм подарунки, помолитися за них. І коли ми превозносимо або показуємо те, що робить церква, ім'я Господнє звеличується. І далі апостол Павло, він каже в кінці: не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не може людина їх висловити. Отак похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумним не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб про мене хто більше не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А що я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Брати і сестри, апостол Павло говорить про те, що якби є чим хвалитись, і може хвалитись, і є якісь досягнення, але він буде стриманий. І в його тіло було дано колючку. Брати і сестри, коли ми хвалимося, що ми маємо на меті, коли ми показуємо своє життя на показ? В якійсь мірі я розумію, що це якийсь комплекс неповноцінності. Людина не до кінця має собі правильну ціну. І їй хочеться себе виразити, себе показати.
Знаєте, в усіх наших буденних справах, в церковних справах ми маємо бути смиренними. От ти купив нові туфлі, іди в них так само, як ішов в старих. Купила нове плаття, іди так, як ішла в старому. Знаєте, і даже, і даже в церкві ми не маємо один над одним величатися. Я чув такий один приклад, а молоді проповідники, були курси молодих проповідників, підлітків. І вже був якби екзамен, вони вставали по одному проповідувати. І встав один хлопчина, ну і тяжко йому проповідувати, і збивався, і тяжко думки тримався. Але ну, запроповідував, сів тако на лавці на другій і, і сидить. І став другий брат. І так, знаєте, все по полочках, початок, середина, три думки, висновок, і інтонація. І так гарно сказав, і амінь в кінці, і йде, і підходить до нього так і плечком. Отак треба проповідувати. Ми ніколи не бачили із-за кафедри, щоб хтось із проповідників себе знімав отак, як я гарно проповідую. Да, і хористи так не роблять. І ті, хто співають і розказують вірші. А в серці нема в нас, що нам хочеться похвалитися. От я дотягую, а ти не дотягуєш. Я так вмію, я так можу, от я так проповідую, я так служу, а ти що там? Апостол Павло каже про себе, про те, що йому є що хвалитися, він чогось досягнув. Брати і сестри, хвалитися собою – це, це перший ступінь падіння, гордості, яка закрадається всередині нас. Коли ми дивимося на Саула, який був смиренний, який був таким стіснительним, бігали, шукали, де той Саул, хочемо, щоб царем був. Пройшов деякий час, Саул розправив свої плечі, тепер він, він цар, він досягнув, він має владу, він має практику, він багато років, на нашу мову, в церкві, в членстві, в служінні і так далі. І прийшов момент, коли Боже Слово його за... Прийшло Слово Боже до нього, а він що каже? Похвали мене перед людьми. Нам хочеться, щоб нас хвалили, нам хочеться, щоб наше «я» було спереду. А Біблія говорить про церкву або про наше служіння. Хочеш бути більшим, стань меншим. Брати і сестри, ми маємо відчувати, коли кому і як, що казати і що показувати. Ми дивимося на Голіафа, який хвалився собою. І коли я дивлюся на Голіафа, я задаю вам питання, було йому чим хвалитися? Ну, якби да, самий вищий, самий могутній.
І він почав поносити ім'я Господнє. Брати і сестри, автоматично, коли ми хвалимося собою, ми принижуємо Боже ім'я. Має вся слава бути Богові. Я маю хвалитися Богом. Я маю хвалитися тим, що це Бог мені дав. Боже благословіння, Боже милосердя обновилося сьогодні над нами. І ти, і я сьогодні є спасенний, здоровий, ситий, маєш фінанси, маєш благословенну сім'ю, маєш таланти, можеш сьогодні співати, можеш проповідувати, служити. Це все дав Бог. Тільки забере Бог милість свою. Будеш як бомж. І ми дивимося, що цей великий Голіаф через небагато часу впав. Тому що встав Давид, який почав хвалитися Господом. Давид не, не приніс список ведмедів і левів, яких він побив, і не розклав камушки і каже, от я вмію кидати, зараз я буду показувати. Він не почав хвалитися цим. Він каже, я буду йти проти нього іменем великого святого Бога. Брати і сестри, коли ми йдемо і рухаємося, і спереду йде Бог, ми будемо переможцями. Но коли спереду йду я, рано чи пізно буде падіння. Тому, коли ти хвалишся, хвалися Богом. Хай на твоїх і моїх устах, цю проповідь я говорю теж до себе, буде Бог, буде Христос. Тому що ми їм спасені, ми їм оправдані, Бог нас веде, Бог нас несе, Бог нас оберігає. Хай Бог нас всіх благословить і дасть нам мудрості, сили хвалитися їм. Ми зараз будемо молитися перед початком нашого зібрання. Хай Бог благословить кожну проповідь, кожну пісню. Схиляємо коліна, молимося. Амінь.